Вітаємо всіх тих, хто тільки-но приєднався. Вечір у Львові триває. Зараз ми будемо говорити про життя села Зимна Вода. З цього приводу запрошуємо до нашої студії Володимира Гутника, сільського голову Зимної Води, та Наталію Гудиму, активіста волонтерського руху. Вітаю вас. Проходьте. Обережно. Присідайте.
Доброго вечора.
Свято Незалежності, мабуть, в кожному населеному пункті святкується доволі активно. Ми от, власне, вас запросили, щоб дізнатися, як святкування відбувалося у вашому селі.
В нашому селі кожного року практично так святкування проходять на досить, я би сказав, такому високому рівні. Дуже багато людей відзначають це свято, тому що для кожного, я рахую, мешканця Зимної Води, День Незалежності – це є найбільше свято державне, і кожен той, хто вважає себе українцем, рахує за необхідне прийняти участь у тому святі. У нас свято розпочинається зранку з богослужінь в 4 церквах села. Потім у нас є мітинг і молебень біля могили борцям за волю України. Потім у нас і спортивні ігри, і футбол, і на кінець концерт патріотичної пісні.
Ми знаємо, що цього року вшановували пам'ять героїв, в тому числі загиблих і учасників АТО. Ми маємо також сюжет, тож пропонуємо переглянути.
Зимна Вода – одне з найбільших сіл України. Молодь, діти, батьки, кожен свідомий українець прийшов до могили борцям за волю України на спільний молебень, щоб віддати шану тим, хто захищав український народ. В селі Зимна Вода люди збираються в церквах, громадами заради нашої України. З березня 2014 року країна знаходиться у стані неоголошеної війни. 23 роки українці не знали смерті та горя. Проте сьогодні зазнали великих втрат. Петрик Назарій, Сокач Роман, Скрут Ростислав, Погончук Олег – щирі українці та добровольці, які загинули в АТО із Зимної Води. Зимноводівчани належать до нової генерації, які мають святий обов'язок відродити батьківщину для новітньої слави. Наші захисники-солдати розповіли про ситуацію на сході України.
Знаєте, 24 роки тому, коли мій дід тішився як маленька дитина, що Україна стала незалежною, я до кінця не розумів це слово. От коли ми почали її втрачати, ту Україну, 2 роки тому, я зрозумів, що я не можу без цієї країни. Незалежність – це все. Україна і все. Більше ніякої держави я собі не міг уявити.
Війна – це небезпечно.
Не дай Боже пережити те, що пережили ми. Дуже не хочеться, щоб наші діти почули той свист куль та розриви снарядів.
Просто хотілося відстояти всі ті ідеали, ту свободу, за яку стояли хлопці на Майдані, за яку хлопці воювали на Сході. Ну і взагалі протягом всієї історії весь наш народ боровся, тому хотілося зберегти цю незалежність, щоб жити під мирним небом, щоб наші близькі, наші найдорожчі жили в мирі, злагоді і благополуччі.
Ми маємо сучасне покоління молодих патріотів. От вже зараз ми маємо величезний волонтерський рух. Ми маємо дуже багато членів самооборони, навіть незважаючи на те, що вони школярі, але вони вже беруть участь у цих організаціях.
Пані Наталію, ви, мабуть, як активіст волонтерського руху найбільше знаєте про проблеми наших хлопців, проблеми тих, хто зараз знаходиться на Сході. Як от, власне, відбувається ваша робота, співпраця з ними, з їхніми рідними?
Ну, по-перше, постійно підтримується зв'язок з хлопцями. Близько 50 хлопців вже були там на Сході, хлопців з нашого села. Зараз близько 30 є вже вдома, вони або у відпустці, або вже демобілізовані. Зрештою, обов'язково підтримується зв'язок, цікавляться, постійно дзвонять, що потрібно, що у вас є. В основному хлопці кажуть, нам нічого не треба, в нас все є. Але коли вже починаєш так детальніше вже з ними говорити, то виявляється, і цього би вони хотіли, і цього. Постійно передаємо посилки, відправляються часто машини, чи з Лапаївки села, сусіднього села, чи наші теж волонтери, благодійний фонд «Серце Ангела» також долучається. І ну, майже що 2 тижні в нас їде машина, чи поштою пересилаємо, де є можливість. Також у нас налагоджена робота кулінарного клубу, кулінарного цеху. Дівчата активно займаються сушінням борщів, сухих, різних зупок, чаїв. І хлопці дуже дякують, коли їм це передають. Вони кажуть, що відчувають тепло цього серця, тих сердець, людей, які долучилися до того. Також і діти активно долучаються. Ну, мені здається, що ця біда згуртувала народ, і люди, які раніше взагалі не стикалися один з одним, почали співпрацювати. Також у нас, от вже торкаючись Дня Незалежності, от вчора був проведений благодійний ярмарок, всі кошти з якого будуть спрямовані на допомогу воїнам АТО. Були теж долучилися Прості зимновічани, хтось пік, хтось варив, хтось робили все, хто що міг. Майстер-класи, все це спрямовано тільки на те, щоб якось згуртувати людей і допомагати нашим хлопцям.
Це насправді дуже важливо, що є така підтримка від волонтерів, від простих людей, які готові допомагати. Також маємо перейти ще до справ буденних. Реформа децентралізації зараз набирає обертів. Громади дедалі активніше гуртуються. Як відбувається цей процес у вашому селі?
Ну, я би сказав, що цей процес наразі є не надто активним. Сьогодні, знаєте, я завжди казав, треба нам боротися за те, щоб створити громадянське суспільство, щоб, власне, було в нас якомога менше громадян байдужих до того, що робиться навкруги. Бо байдужість, вона породжує розхлябаність, вона породжує відставання у всьому і так далі. Не може бути сьогодні байдужих людей. Люди повинні цікавитися справами, люди повинні сьогодні думати, кого обирають до влади. Вже незабаром, не за горами вибори до місцевих рад. Треба обирати, починаючи від депутатів сільської ради, і до Верховної Ради, і президента. Треба думати, кого обираємо, щоб це були люди не тільки ті, котрі гарно говорять, не тільки ті, котрі вміють багато обіцяти, а ті, котрі вже в своєму житті показали, що вони можуть щось конкретне зробити. От якщо в нас буде така громада, то значить буде і відповідний результат. А я вірю, що така громада буде, бо інакше бути просто не може. Якщо ми сьогодні не згуртуємося, якщо сьогодні не пройде ота децентралізація влади, якщо не буде більше повноважень дано на місця, то, я думаю, буде ще більше проблем в державі. Значить, час велить зробити децентралізацію, брати владу на місцях в свої руки. Якщо буде внизу сильна влада, значить буде легше і нашим верхам, і в цілому держава буде успішніше розвиватися, зміцнюватися, і тоді ми дамо відсіч будь-якому ворогу, чи з заходу, чи з сходу.
Ще, мабуть, нашим мешканцям цікаво, як от, власне, відбуватиметься цей процес. Село Зимна Вода є доволі великим і воно знаходиться безпосередньо біля Львова. Чи буде воно приєднане до Львова, чи буде якось по-іншому відбуватися об'єднання з довколишніми селами?
Сьогодні законодавець дав можливість всім селам добровільно вирішувати свою долю. Ми виступили, Зимноводівська сільська рада, з ініціативою про об'єднання з довколишніми селами, але хочу сказати, що довколишні села не спішать об'єднуватися із Зимною Водою. Чому? Тому що ми, скажімо, від села Лапаївки вдвічі більше. В нас, виходить, по законодавству буде вдвічі більше депутатів сільської ради. Значить, бояться люди, що не будуть враховані якісь їхні інтереси і тому подібне. Тому потрібно, ну, напевно, ще проводити діалог, потрібно людей переконувати, потрібно, зрештою, з калькулятором і з ручкою сідати і рахувати, наскільки вигідно те чи інше об'єднання. Я хочу сказати, що сьогодні дуже часто об'єднуються, ну так, скорше по інтересах, ніж так з тверезої точки зору. Тому що сьогодні треба порахувати, які доходи завтра будуть об'єднаної громади, які видатки будуть об'єднаної громади, і якщо арифметика буде позитивною, значить можна об'єднуватися. Але якщо та арифметика буде не такою, як треба, ну то для чого тоді об'єднання? Напевно, не потрібно.
Тим не менше, життя у селі триває. Ми знаємо, що зараз багато молодих хлопців знаходяться на сході, але тим не менше ще частина залишилася у селі. Чи достатньо от, власне, інфраструктури, розваг? Ми можемо так само переглянути сюжет, бо ми маємо сюжет про те, як, власне, живуть зимноводчани і як відпочивають і розважаються.
Юнаки діляться на 4 команди і приступають до спортивно-розважальних змагань. Прогулянка з колесом, прогулянка фермера, армреслінг, жим штанги, станова тяга, піднімання штанги, тримання блинів, кидання кілець та перетягування канатів. Протягом дня молодь змагалася, оздоровлювалася та отримувала задоволення і позитивні емоції. Патріотичні пісні зачаровували своєю мелодійністю. Це немов свіжий подих народного хору «Обрій», колективу народного танцю «Бавниця», церковного хору «Вознесіння», хору хлопчиків «Соколи» під керівництвом Ірини Кузяк та інших колективів. Ваші пісні змушують людину поринути вглиб своєї душі, забути всі негаразди і почати вірити в найкраще.
Справді, важливо вірити в найкраще, і це дуже добре, що є такі колективи, що є молоді активні люди, які можуть ось так розважатися. Взагалі, які розваги, що пропонується молодим мешканцям села?
Хочу сказати, що в нас останніх, напевно, років 7 дуже активно працює Народний дім. І в Народному домі є різноманітні гуртки, і займаються наші хори. Ви бачите, що там якраз розказували про те, що є і народний хор в нас, і церковний хор Воскресіння, і танцювальні колективи є, і бойовий гопак, і пласт, і ще багато всього є в нашому селі. Тобто діти мають можливість займатися, діти мають можливість вчитися танцям, співу і тому подібне. Чи достатньо цього є? Явно недостатньо, тому що Зимна Вода сьогодні тільки офіційно має 11 тисяч 300 жителів.
І клуб, який ще був збудований, чи Народний дім у 1934 році, ну, абсолютно не задовільняє потреби нашого села. Правда, ми вже зробили проектну документацію на будівництво нового будинку культури із танцювальними залами, із музичною школою, але все це в перспективі, тому що сьогодні, ну, такий час, що не особливо розженешся з будівництвом нових будинків культури. Є проблеми також зі спортом, хоча маємо в селі 4 стадіони, але, скажімо, інфраструктура на тих стадіонах, ну, ще недостатньо розвинута. Ще є одна сторона медалі. Знаєте, сьогодні немає кому займатися в селі спортом, управляти питаннями спорту. Чому? Тому що, скажімо, дитячо-юнацькі спортивні школи сьогодні всі зосереджені, як правило, в районі при відділі освіти. Я рахую, що такі спортивні школи мали би бути, ну, бодай в більших селах. Якщо би були ті спортивні школи, фінансувалися тренери там, значить, би займалися діти, з толком би займалися і були би відповідні результати. У нас в основному все йде на ентузіазмі небайдужих людей, скажімо так. Є любителі, які тим займаються, які тренують, які організовують команди. Але, на жаль, я рахую, що це неправильно. Тут ми ще мусимо тягнутися трошки до Заходу, дивитися, як на Заході робиться.
До нас телефонують, маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Ні, на жаль, зірвався телефонний дзвінок. Я нагадую глядачам, що вони також можуть долучатися до нашої розмови, телефонувати на телефон 298 71 91. Що ж, ми продовжуємо. Не випадково запросили саме вас. Ми знаємо, що ви от активно займаєтеся багатьма питаннями культури, і також ви є автором книги «Зимна вода 650 років». Розкажіть детальніше, що, власне, у цій книзі зможуть почерпнути читачі.
Ну, це, напевно, перебільшення, що я є автором. Група авторів, люди небайдужі долучалися і робили ту книгу, думали, як її зробити. Ми хотіли до 650-річчя Зимної води зробити подарок нашим односельцям, тому що, знаєте, село настільки велике, у нас тільки 70 кілометрів доріг, у нас 3300 господарських дворів. Тобто ті люди, котрі особливо свіжі, які недавно поселилися в Зимній воді, які проживають в одному кінці, не знають, що робиться в другому кінці. І тому ми вирішили зробити таку книжку, можна сказати, путівник по Зимній воді, в якій відобразити і всі установи, які є на території села, і показати в тій книжці тих людей, котрі працюють на мешканців села Зимна Вода. Тому що в нас, скажімо так, ми є спальним районом міста Львова, і процентів 70 працездатного населення, а може і більше, працюють саме у Львові. А на село, за нашими підрахунками, трошки більше як 4% працює працівників соціальної сфери. От ми хотіли показати, бодай, щоб люди знали, хто на них працює. А це вчителі, це медики, це працівники пошти, Ощадбанку, тої ж сільської ради, Народного дому, Центру соціальних служб.
Отаким чином ми побудували книжку.
Маємо телефонний дзвінок від глядачів. Добрий вечір, слухаємо вас.
Добрий вечір, це Григорій, викладач фізичної культури. Розумієте, у вас дуже розумні люди в студії. Ну, чому немає круглих столів, щоб вони громадою зібрали керівників сіл і питання культури, фізичної культури, не спорту, не спорту. Говорить про фізичну культуру. Спортом займаються одиниці. І наша безглузда держава пішла по радянському принципу, тому що по яким критеріям оцінюється робота школи, вуза? По завойованим медалям, а про здоров'я студента, школяра хто думає? Ніхто. На Заході давним-давно зрозуміли. Спорт – це другорядне, другорядне.
Дякуємо. Дякуємо. Ми зрозуміли. Отже, важливо, як наш телеглядач каже, важливо виховувати взагалі спортивне виховання, піднімати рівень спортивної підготовки.
Однозначно, це необхідно, але для того, щоб людей заохотити до занять фізичною культурою, до занять спортом, треба створити відповідні умови. Там, де вже є створені умови, люди вже помаленьку тягнуться і помаленьку займаються чи то фізкультурою, чи то більш на високому рівні спортом займаються. Але, ще раз кажу, треба створити відповідні умови. Сьогодні створити на рівні сільських громад, особливо тих, котрі віддалені десь від Львова, створити чи побудувати стадіон, чи зробити якийсь спортивний комплекс, це є практично нереально. Навіть в такому селі, як нашому, ми маємо відведене місце під будівництво спортивного комплексу порядка 1,5 гектара землі. От сьогодні, хто мене чує, прошу, ми даємо в оренду землю, будуйте спортивний комплекс, обслуговуйте наших жителів села Зимна Вода, нехай вони там займаються спортом. Це можна зробити. Але сільська рада на сьогоднішньому рівні, при сьогоднішньому фінансуванні, такий комплекс сама не потягне. На превеликий жаль.
Ми віримо, що зовсім скоро таки з'явиться інвестор, готовий збудувати спортивний стадіон для розвитку спорту у селі Зимна Вода. Але я пропоную все ж повернутися до обговорення книги «Зимна вода. 650 років». Ми маємо коротке інтерв'ю, короткий коментар співавторів книги. Прошу.
Багато проводили таку роботу пізнавальну, шукали матеріали, дивилися в архівні матеріали. Жителі завжди із такою увагою відносяться до того, що пропонують. Це подарунок для таких двох дат і до Дня Незалежності, і до 650-річчя села. Це є дуже гарний подарунок.
Як ми бачимо, є все-таки інтелектуальне середовище, є вчителі у селі, які готові займатися розвитком, готові говорити також про історію. Скажіть ще в двох словах, хто долучився до написання цієї книги і звідки, власне, бралися матеріали?
Долучилися до написання цієї книги насамперед учителі нашого села, дописували. Ну, збирали ми фотографії відповідні, трошки фотографій є історичних, скажімо так, а трошки вже свіжих сьогоднішнього дня. Ну, таким чином.
Пані Наталю, як ви вважаєте, чи вдасться все-таки донести до всіх наших глядачів, до всіх мешканців необхідність формування цього патріотичного духу, формування знання історії?
Ну, над цим треба працювати, це велика праця. І я думаю, в цьому напрямку треба всі засоби, всі можливі засоби використовувати. Навіть оце святкування, яке в нас відбувалося, ми старались поєднати і День Незалежності, оце 650-ліття, якось і лейтмотивом було те, що ці події, які зараз відбуваються, ми хотіли згадати тих хлопців, ми хочемо, щоб наші діти пам'ятали своїх героїв, бо вони є дійсно героями, вони назавжди залишаться в наших серцях, і пам'ятали, шанували тих людей, які захищають зараз нас, нашу Україну. І я думаю, що нам це вдалося, тому що дуже багато в нас є юних патріотів, які нам допомагають і долучаються, і я бачу розуміння в їхніх очах, що це безслідно. Ну, історія твориться на їхніх очах, і я думаю, вони це переживають серцем, і я думаю, що це справжні патріоти, наше наступне покоління – це вже справжні патріоти України.
Ми вам дякуємо за те, що ви робите. Щиро сподіваємося і віримо, що буде таки мир над нашою землею. Зустрінемося ще з вами, мабуть, і маю також надію, що хлопці з Зимної води якомога швидше повернуться.
Дуже дякую.
Дякуємо.
Дякуємо. З глядачами побачимось після короткої паузи.
Дякую.
До 150-річчя від дня народження.